Що робить Marinero Residence унікальним? Це не просто котеджне містечко, а місце, що закриває всі ваші бажання та потреби. Усі п'ятдесят сім котеджів мають вихід до води. Ви можете швартувати яхту, гідроцикл чи будь-який інший водний транспорт прямо біля свого дому. Любите риболовлю? Тут ідеальні умови для цього. Чистий канал, багата фауна, можливість рибалити прямо з власної території. Берегоукріплення вздовж усього каналу гарантує надійність та комфорт. Ви можете облаштувати власний причал або зону відпочинку біля води. Тут вас оточує природа, спів пташок, свіже повітря, тиша та спокій. А до центру Києва всього три-п'ять хвилин на водному транспорті. Хочете басейн? Легко. Територія вашого будинку дозволяє облаштувати власний басейн або ландшафтний сад з плодовими деревами. Сучасна архітектура, панорамні вікна, натуральні матеріали та продумане планування. Все для вашого максимального комфорту. Marinero Residence – це місце, що створене для життя, відпочинку та реалізації ваших мрій. Приходьте на перегляд, і ви закохаєтесь у це місце.